Привіт таки, рідненькі підписчики, однодумці, гості мого каналу. Сьогодні відео, ну, як завжди, по заказу. Просили показати огородину. Зразу скажу, хвастатися дуже особо нічим. Так, вибачайте, я в купальнику, на вулиці жарко. Ну що ж, пішліть, оглянемо. По дорозі, як завжди, не можу не зайти до своїх чмококух. Лежать, ремигають, пообідали, ждуть, поки вечором підемо гуляти. І так, сьогодні шосте червня. Що ми маємо? Маємо капусту тричі пересаджувала, вже в теплиці закінчилася. Не знаю, де ті курчата пролазять, вже все позатикали. Таке роблять, що це капець. Ну це не саме хуже. Ой, де, де середина була, поодростали. А тут ось буду сіяти зараз пізню капусту. Я думаю, ми ще вспіваємо. У мене там місцинка осталась трохи, що ж буде пустувати. Шо, Ладко? Ловко на вулицю видно все на город, да? Так, що у нас далі? Кинула так на мульчу, я днем поливаю, вечором часу немає. Так як по листу я не люблю поливати нічого. Так, кинула на мульчу, воно розходиться. Не знаю, чи поливати, чи не поливати. Фух, сьогодні Каховську ГЕС підірвали. Всі в розстроєних чувствах, ціле утро мене теліпало. Ще осталося Київську. І поливати нам, мабуть, не треба. Нас так полє, що все буде плавати. Коротше, в цьому році городина не, не радує, що я можу сказати. Помідорчики нічого. Із-за базару і праздників. Ну, сьогодні прорву червоний буряк і треба моркву. Це в мене пізня морква. Моркву треба бігом прорвати. І два різних сорти, і по-різному зійшла. Ну, тут таке начало тільки сходить. Та я бігом сапати не треба, тільки міжряддя пройти. Рання картошка. Садила разом з звичайною. Наша вигрівалася, мабуть, більше місяця. Вона моментально зійшла. Ну і з цієї щось буде діло, не знаю, подивимося. Її, звісно, дуже рано треба сажати. Коротше, скрізь помідори, де тільки можна, що й тикала. Огірки сьогодні пересіювала. Пересіювала огірки, ждала, ждала. Чого я ждала? Тому що в тому році довго не сходили, я була пересіяла. Коротше, посходили і ті, і ті. Такий бедлам був, я не пойму, де які сорта. Сьогодні все нафіг згребла, полила, посіяла і зробила типа парниковий ефект. Тут уже вони хоч не хочуть зійдуть. Отак я зробила. Тільки побачу, що будуть сходити. Коротше, помідори висаджувала і на стежки вже отут. І попід сіткою розтикала де тільки можна. Попримерзали взагалі непонятно яким образом. Це в мене рання морква.
Непогано. Ну, я її раненько вже посіяла, звичайно. Помідори йдуть, ідуть, ідуть нормальні. Один прихватило. Тут таке поприхвачувало, непонятно що. Цибуля, цибуля радує. Малинка цвіте. Ну, це я три рядки весною досаджувала. Це на зиму. Це зимній сорт голландський, та що садиться на зиму. Це рейдер. Так, петрушку зрізала, бо переросла, хай одростає нова. Чесник, клубничка. Клубничка ремонантна, тут два сорти, і не запам'ятала, які навіть. І між клубникою ранні помідори були. Ну, я не знаю, як воно. Ось в началі рядка кущ остався і в кінці рядка півтора чи два з половиною. Коротше, амба. Амба помідорам. Будемо сьогодні йогурт робити домашній. Хочу йогурту, йогурту, кефір кефіром, а йогурт обожаю. Нема. Нема взагалі помідора. Та все, капець, коротше. Надо щось тут друге буде тикати, щоб не пустувало. Уже цвісти починали ранні помідорчики. Ой, хто тут красивий такий заховався. Це теж так біля клубники місто осталося. Картошку потикали. Це у мене цукровий буряк. Коротше, хлопці мене витоптали, не бачили, що він там, оце що залишилося. Між ним помідори ще потикала. Цукровий буряк потрібен мені для квашення капусти. Розкажу рецепт і пелюстки, і пелюстки, і квашеної капусти. Дуже смачно. Та що, виривать толку з того, померзло вже все. Люди, он, кажуть, взагалі вся огородина померзла. І трава не росте, і перес... коротше, пересівають все на світі, що буде. Ну, я не розумію, яким воно образом оце там померзло, там не померзло, якими воно хвилями пройшло. Я не знаю. Так, робимо домашній йогурт. Молоко закип'ячене, вихоловши до літньої температури. Клубнички насобирала. Блендера нема, буду товкти. І замість закваски Такий йогурт. Із розрахунку двісті грам на три літри молока. Можна заквасити. Такий пакетик чотириста грам. Тут навіть на п'ять-шість літрів молока. Щас бовтаємо. Так, клубничку я перебовтала. Все змішуємо. Накриваємо, обкутуємо полотенечком. Полотенечком, і через шість годин йогурт буде готовий. У нас іде закваски двісті грам на три літра і домашніх ягід, там малина чи клубника, можна абрикоса, двісті грам ягід, двісті грам сахару на три літри молока. Все, закутуємо, оставляємо. Так, вийшла на вулицю. О, за рахунок йогурта ще хотіла, забулася. Скажете, на що ти ту хімію кидаєш? Та ну, видать, не стопроцентна хімія, по-перше. По-друге, тільки всього двадцять процентів у нас цього продукту. Ну, принаймні, бактерії там є. Щось в мене в цьому році розова троянда. Блін, треба підв'язати. Ви, мабуть, всі погарячилися, коли казали, що коли я все встигаю. Я взагалі нічого не встигаю. Троянда ось у мене впала, була підв'язана, але мало, мало вона була підв'язана. Чоловік редиску посіяв. Трояндочки бутони повикидали. Звісно, я їх всі дуже люблю, але в мене є дві фаворитки. Це ось Black Baccara. Ця двохколірна. Всі вони гарнюні. Як їх можна не любити. Ось моя фаворитка друга. Як вона пахне, в неї такий аромат. Ой, я прям не можу. В неї дуже ярко виражений аромат. Назви не скажу. Лілії зацвітуть.
Кавуни між трояндами. Ой, кіно. В цьому році полоть троянди вже треба. Четвертий раз. А ви кажете, я все встигаю. Нічого я не встигаю взагалі. Ще в теплички огірки посію сьогодні. От такі в нас діла. Малята. Ну, хто любить жовтий колір, все рівно гарні. Гарні, гарні. Треба їх полить і дати їм азотику. Бо на мене вони біднуваті. В цьому році мало азоту я давала, в тому газанули ми добре. Правда, зараз все щось сидить на місці. Зараз або не сходи, або те, що зійшло, сидить на місці. Треба стимулювати і стимулювати до росту. Що буде, Бог його знає. Так, але на цьому прощаємося. Роботи багато. Всім миру, добра. Кому сподобалось, ставимо лайки. Вам не важко, нам приємно. Підписуємося. Заказуйте, на яку тему знімати відео, без проблем взагалі. Ось у нас сиренєва. Така ніжненька. Так, ну добре, бо це я одних не відчеплюся. Буду ходити роздивлятися. Все, всіх цілуємо, обнімаємо. Ваша Наталка з Полтави.